Марина, вітаю вас з завершенням навчання і хочу запитати, що вас зачепило саме в нашій академії, що вирішили е, її обрати.
Е, Зачепило те, що я побачила на сайті, ем, як саме проходить навчання, і це дуже кри- такий важливий момент був, що одразу моделі дають на відпрацювання. І це основний критерій. Це по-перше. По-друге, дуже багато ем, таких, ну, на сайті дуже класно все пояснює, е, по- пояснюється, написано, розписано. Я все одразу зрозуміла і побачила, що в принципі альтернатив таких я не побачила. Тому одразу до вас і прийшла. Я навіть, може, дві-три ще розглядала, але чомусь от одразу око попало на вас, тому що захотілося мені зразу відпрацювати тут а, моделей.
Супер. А підкажіть, що найбільше вам на навчанні сподобалось вже, коли ви були?
А, Підхід, підхід е, в- викладачів, е, які е, допоможуть з- зі всім. Одразу ти не боїшся, коли ти перший раз тримаєш ножиці в руках, ти не знаєш, як до собаки підійти. А вони, в принципі, от з ними спокійно, вони все пояснюють, як це відбувається, як, е, як саме правильно зробити. І любі, любі питання вони відповідають залюбки, дуже ввічливий, дружній колектив. І це, ну, в принципі, навчання пройшло дуже так на позитиві.
Супер. І підкажіть, чи могли б рекомендувати нашу академію і чому?
Е, Звісно, мені тут все сподобалось. Е, Абсолютно класний маркетинг, у вас дуже круті, круті реклами. Е, І, в принципі, складається враження тако- такого салону досить високого рівня. Тому е, я би рекомендувала, якщо б хтось захотів, я б сказала, <laughs> куди піти. V O G DOG, звісно.
Супер. Дуже-дуже дякую вам. Ще раз вітаю вас з завершенням навчання і сподіваємося, ще на якихось форумах з вами зустрінемось.
Дякую. До побачення.
До побачення.